Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус кличе Матвія за собою. Матвій був митником. Він збирав податки з людей. Коли одного разу він сидів на митниці, саме проходив Ісус. «Іди за мною і будь моїм учнем», – сказав Ісус Матвієві. Матвій покинув свою працю і пішов за Ісусом. Увечері того ж дня Матвій запросив Ісуса та його учнів на вечерю до свого дому. Серед запрошених також були інші митники та різні люди, яких усі вважали грішниками. Матвій хотів, щоб усі ці люди також дізнались про Ісуса. Однак декотрі юдейські релігійні проповідники, яких звали фарисеями, були незадоволені. Чому Ісус їсть разом з такими негідними людьми, питали вони Ісусових учнів. Ісус почув їх і відповів: Здорові люди не потребують лікаря, хворі ж потребують його. Ісус знав, що фарисеї не були добрими, тож мовив: Вам належить зрозуміти, що означають слова з Писання. Хочу милосердя, а не жертви. Тобто Бог хоче, щоб ми були добрими і милосердними. Для нього це важливіше за будь-які жертвоприношення. Ісус також знав, що фарисеї вважали себе кращими за інших. Тож додав: Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішників.